Андріян Гутник, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Хочу наголосити, я отут рахував, коли мені давали слово, можливість, скільки вільних земельних ділянок сьогодні вже проголосували депутати, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не голосувало за то, хочу зауважити. А коли ми говоримо про, і виступають сьогодні ж на тій трибуні родини, дружина загиблого бійця в АТО, ми говоримо, у Львові надто дорога земля. Ми не маємо можливості надавати всім землю. Ті, хто воюють, захищають нас сьогодні, щоб ми мирно, спокійно могли сидіти. Дехто не давав дерибанити львівську землю, а дехто дерибанив, має можливість роздавати вільні земельні ділянки, а для бійців АТО і загиблих родин ми не маємо можливості. Це констатація факту.
І, до речі, ту територію він саме захопив, тому що раніше вона належала садочку. Там сміття він викидує, я, я, я до речі, знаю вже, де це є.
Колеги, ну я розумію, що треба поговорити, емоції дати.
Там не може бути садочок.
Доглядає людина територію, огородила, прибирає. То в чому є проблема?